Комбата ТРО Збройних сил України, якого пов'язують з так званою Д Н Р, не перевіряли перед призначенням. Стали відомі нові деталі призначення командира сто сьомого окремого батальйону територіальної оборони Сергія Салаватова. Скелети у шафі військового виявили у розслідуванні журналісти Громадського. ЗМІ стверджують, що знайшли дані, які свідчать про колишні зв'язки комбата ТРО із так званою Д Н Р. Попри те, що чинний командир батальйону ТРО ретельно почистив свої соцмережі, журналістам вдалося відновити дописи, які вказують, що у дві тисячі чотирнадцятому році Сергій Салаватов поширював проросійські наративи і публікував інформацію із сепаратистських спільнот. Комбат пояснює, проросійські пости з його сторінки буцімто репостила колишня дружина. Крім того, у розпорядженні журналістів опинилися телефонні з'єднання Салаватова. Виявилося, що з травня по червень дві тисячі чотирнадцятого чоловік спілкувався з Межлумом Дамірчаном, співробітником так званого Міністерства внутрішніх справ Д Н Р, якого розшукує С Б У за сприяння терористичної групи, та ще з кількома бойовиками самопроголошеної республіки. Натомість журналістам Салаватов заявив, що не розуміє, про кого вони запитують. Ба більше, дванадцятого і тринадцятого травня дві тисячі чотирнадцятого року нинішній комбат ТРО двічі телефонував на гарячі лінії для запису в так зване народне ополчення Д Н Р і двічі йому звідти передзвонювали. Також розслідувачі знайшли номер телефону Салаватова на російському сайті для вербування бойовиків і найманців, де дані публікувалися ще десять років тому. У графі «Чим можу допомогти» Салаватов зазначив: участю працював за наймом. Також, за даними ЗМІ, у дві тисячі чотирнадцятому році Сергій Салаватов ходив на референдум підтримувати самопроголошену Д Н Р. Як виявилось, на момент призначення Салаватова комбатом, командування не знало нічого про його можливу причетність до Д Н Р. Перевірку Салаватова почали лише після звернення журналістів. За даними ЗМІ, поліграф чоловік проходив, але формальний. На загальні запитання, чи був Сергій Салаватов ДНРівцем, військовий відповів – ні. Після проходження поліграфу сторінку Сергія Салаватова видалили зі списку «Миротворець». Максим Турчинський, телеканал ен те а. десять тисяч вояків з Північної Кореї вже у Росії готуються до війни з Україною. Для них облаштували полігони на Далекому Сході. За планом Путіна, військових К Н Д Р перемістять на прикордонні з Україною території, а вивільнених росіян кидатимуть у горнило бою на фронті. Чим це загрожує Україні? Чи зможуть Зе Ес У стримати подвійний натиск ворога? Тим часом Володимир Зеленський відкрив карти і презентував план перемоги. Вступ до НАТО, максимум зброї та грошей і закінчення війни наступного року. Що про все це думають лідери наших країн-союзників? Чи хочуть вони нищівної поразки Росії? Та чи є у них ресурси забезпечити перемогу України? Усе найважливіше у четвер, сімнадцятого жовтня о двадцятій сорок п'ять у проєкті «Говорить Великий Львів». Майданчик, де отримають слово усі та почують кожного. В ефірі телеканалу ен те а та у соцмережах проєкту.